Державний прапор відзначає двадцятий день народження. двадцять восьмого січня дев'яносто другого постановою Верховної Ради жовто-блакитному було надано статус національного. Корінням він сягає в дохристиянські часи, коли синій і жовтий символізували вогонь та воду. Сучасна інтерпретація – пшеничне поле та небо над ним. Які ще кольори могли стати національними, розкаже Ольга Скотникова.
Це так тричі. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Священник Петро Бойко згадує, як йому довелося освячувати перший державний прапор України. Величезне синьо-жовте полотно люди несли через весь Київ, освятили біля Софії Київської. А біля стін Верховної Ради довелось тричі правити молебень, аби дозволили підняти замість червоного прапора.
Прочитав молитву, і в цей момент на другому поверсі відчиняються вікна в Верховній Раді, радісні обличчя депутатів і вигуки: «Ура! Верховна Рада прийняла!»
Отак перше парламентське хрещення дало змогу підняти прапор на баню Верховної Ради. А от під час закордонних візитів глави держави Леоніда Кравчука ще й нічого було піднімати на флагштоках, адже синьо-жовтий не мав статусу офіційного символа. Лариса Скорик, яка входила до комісії з питань духовності і культури, згадує, відомі історики приносили на засідання сотні довідок, аби довести, ця символіка використовувалася ще з дохристиянських часів. Виявляється, були й прибічники триколору – малинового, синього та жовтого.
Була велика проблема, власне, з синьо-жовтими кольорами. Я пам'ятаю, мені доводилось виступати і говорити, і ми всі виступали. Я говорила про те, що, що це специфічна монада холодного і жовтого і теплого, гарячого кольору. І що, не дай Боже, бо були пропозиції додати ще червоний. Ну, без червоного було ніяк. Я казала, що від такого словосполучення трохи болить голова у людини, яка розуміється на сполученні кольорів, <clears throat> а тим більше символічних, які постійно повинні бути, як кажуть, в житті, вже перед очима, в, візуально спостерігатись великою, великими кількостями народу.
Історик Володимир Сергійчук згадує, на засіданні парламенту рішення про визнання синьо-жовтого прапора як офіційного національного символу мала винести комісія з питань духовності та культури, але серед депутатів не було згоди.
Не знали, як це питання розв'язати. Я їм порадив, якщо одна комісія блокує, то ви зберіть чотири комісії чи п'ять, які мають відношення до гуманітарних питань. І таким чином кілька комісій зібралося і більшістю голосів змогли винести, змогли винести рекомендацію про винесення цього питання на розгляд сесії.
Історичне засідання сесії відбулось двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Так цей день і став офіційним днем народження прапора Незалежної України. Ольга Скотникова, Валентина Бречко, Євген Чижик, Перший національний.